Сімплегади. Недовго пробули аргонавти в Фінеї. Вони поспішали далі. Швидко нісся Арго по хвилях моря. Раптом почувся десь поверху далекий шум. Дедалі чутнішим і голоснішим ставав цей шум, він схожий був на рев наступаючої бурі, часом заглушливий ніби гуркотом грому. Ось показалися Сімплегадські скелі. Герої бачили, як розходяться і знову страшним гуркотом ударяються одна об одну скелі. Море навколо калатіло. Бризки високі злітали при кожному стиканні скель. Коли ж знову розходилися скелі, то хвилі між ними неслись і кружляли в несамовитому вирі. Загадали герої Фінея пустити вперед голуба між скелями. Якщо злетить голуб, то й Арго попливе неушкодженим повз Сімплегади. Налягли на весла аргонавти, ось уже вони біля самісіньких скель. З громом зіткнулися скелі, знову розходяться. Випустив тоді герой Евфем голуба. Стрілою лине голуб між скелями. Ось знову зійшлися скелі з таким громом, що, здавалося, здригнулось небо. Солоні бризки обсипали аргонавтів, а Арго кружляв серед хвиль, мов підхоплений вихром. Неушкодженим пролинув голуб між скелями, лиш кінчик хвоста вирвали в нього. Скелі, що зіткнулися, радісно скрикнули аргонавти і дружно налягли на весла. Зійшлися скелі, величезна хвиля з пінистим гребенем враз підхопила Арго, кинула його в протоку, а назустріч несеться друга хвиля. Вона відкинула назад Арго. Хвилі кипляться, клекочуть навкруги. Гнуться весла, Арго тріщить, наче тоне від натиску хвиль. Ось знялася ще хвиля висока, мов гора. Вона загралась на Арго, закружляв він, ніби впутлий човник. Вже зближаються скелі, зараз зіткнуться вони, загибель неминуча. Тоді прийшла на допомогу аргонавтам сама найулюбленіша дочка Зевса Афіна Паллада. Могутньою рукою вдарила вона одну з скель, а другою з такою силою штовхнула Арго, що він стрілою внісся в протоки. Тільки кінець керма розтрощили скелі, що зіткнулися. Знову розійшлися скелі і спинились навіки незрушні по боках протоки. Справедливість весілля долі. Що ж тоді будуть непорушні Сімплегади, коли пропливе між ними корабель? Раділи аргонавти, вони уникнути найстрашнішої небезпеки. Тепер вони могли бути впевнені, що щасливо закінчать свій похід.